Дорогі підписники, всім hello, ви на каналі Юки. І сьогодні ми знову знімаємо чат-рулетку. Підписуйтесь, ставте лайки. Приємного перегляду. Слава Україні!
А? А ты что-нибудь другое знаешь, нет?
Знаю, що ти підер лисий.
А?
Пошел нахуй.
Привет.
Здорово, братан, что ты?
Ну нормально, а ты шо?
Ты почему такой костюм одел?
Ну, и работаем в отеле.
Кем?
В костюмах. Менеджер, менеджер.
А, слава Україні!
Героям слава, братан, героям.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Привіт, привіт.
Я не понимаю.
По-польськи мовиш?
Ja.
Розумієш по-польськи?
Ja.
Як ся маш?
Dobrze.
Як маш на ім'я?
Oliwia.
Олівія. Ти єстем з України?
No.
То по-українськи говори.
Ale mieszkam długo w Polsce. Długo w Polsce.
Ну, але ти єстем з України, та?
Tak. 2 miesiące temu się przeprowadziliśmy do Ukrainy. Jeszcze nic nie umiemy.
Не вмієте по-українськи розмовляти?
Nie, jeszcze nie.
А як ви мене розумієте? Ну, ви брехунки дві, ви це знали?
Ебать красивый, ну пиздец, я ж люблю тебя.
Спасибо, братан.
Пупсик, Пупсик, ты такой, сука, охуенный, блядь, вот чё ты ко мне ночью не приходишь? Пиздец, заебал.
Братан, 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 братан.
Ну.
Я тебе кое-что скажу. Чтоб ты на всю жизнь себе запомнил.
Говори, говори.
Слава Україні.
Героям слава, ну.
Баранки гну, давай. Честь. <laughs> Ти хотіла позіхнути чи що?
Да.
Ти єстем полька чи Ukraine?
Polka.
То ти єс їбнента трохи.
Czemu?
<laughs> Я не wiem.
Це ти йобнутий.
Thank you, thank you very much.
Василь, да?
Їбеш цю полячку чи ні?
Ні, тільки тебе можу.
Чого ти не їбеш цю полячку, вона ж така нормальна.
Це то ти ненормальний, нахуй.
Ні, я кажу, вона нормальна, її треба гатити трошки.
Та тебе треба гатити, блядь, на повного, нахуй, щоб менше пісні.
На секс хочеться дівчина, я ж бачу по очах. Дівчина, тобі потрібно секс, я вім. Ти chcеш?
A tobie nie?
Мені теж, я б тебе, блядь, ой-ой-ой.
Ty nie masz z kim seks.
Дівчина, ти б мені льоду би пробила.
Скільки тобі років?
Тебе їбати це немає. Їбало завали, я з тобою не говорю, я з дівчиною говорю.
Єбать.
І не дарма я ночі старався, щоб вас народити.
Да, вообще-то це я рожала. Нихуя стрельнув один раз, да й все, да й радується ходить.
Я ж потім твій Instagram проб'ю, що до чого, я знаю про тебе все.
Про мене?
Да.
Уже да.
Я все, і ти нахуй, і ти мене вже пугаєш, якщо чесно. В цій Він просто сидить в цій масці і каже, я знаю вже все про тебе.
Я таке люблю.
І мене... Ти подиви, як він сидить.
Слухай, якщо захочеш, теж можу.
Ну, може, знаєш, я з ним буду мати, а про тебе я знаю все.
Ничего, я обосралась, когда увидел тебя.
<laughs> Ти обісралася сильно?
Конечно.
Може зняти маску, може тобі легше стане.
Давай.
Тепер легше?
Нет.
Ну ти така дуже красива, я тобі скажу.
Спасибо.
Відео заходить під закінчення, а ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, відправляйте друзям. Побачимося в наступному відео. Пенс!